Зруйновані будинки, пошкоджені лінії електропостачання та водогін, який забезпечує водою Луганськ, та кілька прилеглих сіл. Бойовики не припиняють обстріл Луганщини до півночі, зокрема поблизу станиці Луганської. Докладніше про це розпитаємо керівника департаменту масових комунікацій та зв'язків з громадськістю адміністрації Ярослава Галаса. Він з нами на прямому зв'язку. Ярославе, добрий день.
Добрий день, сто дванадцятий.
Ярославе, нічний обстріл, як зрозуміло, із повідомлення бойовики вели по житловим районам. Наскільки там серйозні руйнування і чи немає постраждалих?
Ну, в нас є три пошкоджені будинки в станиці Луганській, це на вулиці Донбас-Москва, така вулиця з символічною назвою. Один будинок повністю зруйнований, він зайнявся і згорів. І два пошкоджені. Плюс у нас по селу Артема, це по сусідству зі станицею, теж три будинки пошкоджені, один майже вщент зруйнований, там валилося перекриття. Це будинок, який належить багатодітній родині, там дивом ніхто не постраждав. Я не знаю, чи вони в підвалі були, чи може до сусідів, але немає у нас ні поранених чи загиблих. Поранений є серед військових внаслідок цього нічного обстрілу в самій станиці Луганській. Крім того, перебиті купа систем життєзабезпечення на кількох вулицях, ні газу, ні електроенергії, ні води. Вже, оскільки зранку тихо, то ремонтники дещо вже встигли відновити. От у нас було в Петрівці знеструмлений хлібозавод, який забезпечує хлібом не тільки Станично-Луганська, а й кілька сусідніх районів, то йому вже от подали електроенергію, там відновилося випікання хліба. І розбитий магістральний водопровід, це біля села Артема, це пряме влучення снаряду. До речі, ці обстріли були із крупнокаліберної артилерії, які застосування якої заборонено мінськими угодами. Так ось там внаслідок прямого влучення перебитий водопровід, який подає воду в окупований Луганськ. От і два наші села, теж так само, як і Луганськ, Артема і Нижньотепле, поки що без води. От там оперативно зроблять водопостачання в ці два села. От щодо Луганська, то є вказівка керівника області Геннадія Москаля, що от ми не будемо ремонтувати, якщо от вони от обстрілюють, то хай з власними силами відновлять водопостачання, ремонтні бригади з того боку будуть допущені. До того часу вода в Луганськ з нашого боку не піде.
Ярославе, розкажіть ще, яка зараз ситуація у Трьохізбенці? Під ранок там теж був бій, було повідомлення про поранення двох українських бійців. Чи підтвердилось це?
Дійсно, та, це було близько четвертої ранку, це Лобачеве і Лопаскіне, село, два невеличкі села, які входять до Трьохізбенської селищної ради, це на самій лінії розмежування. Патрулювали, це міліція, луганська, працівники луганської міліції, патрулювали цю місцевість і побачили диверсантів, які от проникли на нашу територію з боку Луганська. Там бій зав'язався, ну, відбили оцю групу, вони втекли, але от у нас двоє бійців поранених. Я не знаю, чесно кажучи, який стан, але надається їм вся необхідна медична допомога. І ще у нас одна гаряча точка, от ми ще не згадували, це Троїцьке. От вчора Троїцьке в шостій вечора, так рано, ну, ще світлову, світловий час не обстрілювали, так вчора обстріляли не тільки з мінометів і стрілецької, а з танків. І деякі от міни залетіли, в тому числі в саме село, там шість будинків пошкоджено, але, на щастя, незначні пошкодження, там шифер побитий, вікна, двері, поранених немає чи загиблих.
А яка ситуація на Луганщині в цілому?
Ну, в цілому, от, якщо ми бачимо от, в динаміці, то посилення за два, за дві дні, за дві останні доби різке посилення, у нас постійні обстріли Щастя і станиці інших сіл, є руйнування, є поранені, зруйнована інфраструктура. От у нас вирішили перенести фестиваль, планувався в Щасті, такий проукраїнського спрямування, от через що там постійні обстріли, фестиваль доводиться перенести на інший час.
Ярославе, бажаємо вам, щоб було тихо, спокійно, щоб не було обстрілів. Дякуємо вам за цей коментар. Нагадаю, це був Ярослав Галас, керівник департаменту масових комунікацій та зв'язків з громадськістю Луганської військово-цивільної адміністрації.